День той зробиш ти все нове, Ісус, день той рани зцілиш слабких. Не буде повсякденних турбот, ані сліз. День той поверне зміст життя, Ісус прояснить всі питання. І думки тривожні відлетять, зникне страх. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. День той віч на віч побачимо Спаса, за днем як минула вода. Тіло зміниться в той момент назавжди. Того дня свободу Бог дасть вічну, того дня мине боротьба. Відкриється для нас нова вся небеса. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить.
Тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент, назавжди. Коли день той настане, небеса вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить.
Мої вітання вам, глядачам вечірніх роздумів над Божим Словом. Слава Ісусу Христу! Більше двох тисяч років тому Христос, наш Спаситель, звершив подвиг своєї любові. Він заплатив велику ціну за спасіння людей усього світу. Він був збичований, опльований, замучений, розп'ятий. Ми читаємо в Євангелії: взяв на себе гріхи всього світу, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне.
тридцять п'ять разів в Новому Заповіті ми зустрічаємо слова Христа: «Хто вірує в мене». Ще раніше Іван Хреститель, коли хрестив народ в Йордані, побачив Ісуса, то сказав, ми читаємо Євангеліє від Святого Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий, тридцятий вірш. На другий день Іван побачив, що Ісус йде до нього, і сказав: «Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. Це той, про кого я казав, за мною йде муж, котрий перевершує мене, бо він був раніше за мене». Сам Ісус Христос сказав такі слова: «Істинно, істинно кажу вам, хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя». Апостол Іван передає і інші слова Христа: віруючий в Сина Божого не судиться, не буде спрагнена душа його, якщо помре, то живе. Ще слова Христа: я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити той в темряві, але матиме світло життя. Важливі слова, які сказав Ісус, записав Іван: доки я в світі, я світло для світу. Євангеліє від Іоанна, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Значить, доки буде звіщатись Слово Боже, доки буде славитися ім'я Ісуса Христа, доки будуть ті, хто сповідує науку Його, доки стоятиме Церква Христова, доки будуть проповідуючі і спасаючіся, темрява духовна не знищить життя. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Так сказав Ісус Христос. Шануймося. Амінь.